Сьогодні, попри всі виклики в Україні, діє, запрацювала програма безкоштовного ендопротезування. Це означає, трошки пізніше, згодом вам розкаже вже фахівець. Це заміна суглобів, це можуть бути і кульшові, і колінні. І наша область не є виключенням, тому, мабуть, невірно буде сказати безкоштовно, адже хтось все-таки за це платить, за цю послугу, але безкоштовно для пацієнта. Тобто в вартість послуги входить, задіяно тут і Національна служба здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я України. Перше, це оплачується оперативне втручання, анестезія і перебування в закладі охорони здоров'я, це завдяки Національній службі, тобто наші заклади контрактуються із Національною службою здоров'я, і ця послуга оплачується. І плюс до того було через Міністерство охорони здоров'я, а саме через медичні закупівлі, були закуплені централізовано протези, ну, які надалі розподілялися по областям. Наразі на сьогодні ми маємо на 25-й рік більше 25 тисяч протезів, які були закуплені. Перше, що було зроблено в нас в області, це було створено електронна черга, тобто були визначені особи, які будуть відповідати, і були визначені заклади, де це буде функціонувати і буде надаватися ця медична допомога. В області задіяні в цю послугу чотири заклади охорони здоров'я. Це, перш за все, обласна лікарня, третя міська лікарня в місті Черкаси, Золотоніська багатопрофільна лікарня, місто Золотоноша, і Уманська центральна районна лікарня в місті Умань. Є відповідальна особа в кожному закладі, яка відповідає за формування електронної черги. І наразі нам почали уже поступати протези. Зараз ми працюємо тісно із сімейними лікарями, з травматологами усієї області для того, щоб було донесено до населення, як цю послугу можна отримати безкоштовно. Тобто, перше, що треба звернутися, це звернення до сімейного лікаря або до травматолога. Надалі це буде отримання направлення, друге – це включення в електронну чергу. І третє, мабуть, очікування виклику, коли підходить черга, людина буде викликана на дану послугу по заміні того чи іншого суглобу. І четверте, хочу наголосити на тому, що це можлива така послуга як при плановому, так і можуть бути розглядатися і екстрені операції, які там Гострій.
Ну, насамперед хочу зауважити, що ендопротезування – це повна або часткова заміна суглоба. На даний час у нас по бюджетним закупівлям надаються послуги по заміні колінного та кульшового суглоба. Як правильно сказала Антоніна Сергіївна, цю послугу можна умовно розподілити на дві великі частини. Це планова заміна суглоба, так, та ургентна заміна суглоба. Ургентна заміна суглоба найчастіше відбувається, коли у пацієнта раптово відбувається перелом, будь то патологічний або нормальний, перелом шийки стегнової кістки чи переломи в ділянці колінного суглоба, які потребують негайного оперативного втручання з приводу ендопротезування. В такому випадку при ургентній патології знаходження пацієнта в чергі, воно просто смішне, тому що очікувати при ургентній патології операцію, ну, це неможливо. Тому такі пацієнти оперуються в тих центрах, які мають безкоштовні бюджетні ендопротези в ургентному стані. В усьому світі, так само як і у нас, ми намагаємося попасти в це хірургічне, скажімо так, вікно, прооперувати даного пацієнта, лежачого пацієнта в перші 3 доби. При цьому, при виконанні даної операції, да, найчастіше це ендопротезування кульшового суглоба внаслідок перелому шийки стегнової кістки, да, пацієнт після проведення операції може через 6-8 годин підніматися з ліжка та розпочинати ранні реабілітаційні заходи. Відповідно до черги, це вже другий, скажімо так, етап, це планові оперативне втручання, да? І на чергу по ендопротезуванню кульшовому та колінних суглобів пацієнти записуються в тих центрах, в які мають змогу проводити це безоплатне ендопротезування. Як уже було сказано раніше, державою виділено 4 центри на території Черкаської області. Це центр в обласній лікарні, центр в третій міській лікарні, центр в районній лікарні Умані і центр в Золотоноші. В будь-якому з цих центрів є відповідальна особа за реєстр, тобто пацієнти з патологією звертаються до цієї відповідальної особи, найчастіше це завідуючі відділенням, і вони реєструють, тобто вносять в реєстр пацієнта, який потребує такого планового оперативного втручання по заміні суглоба. І відповідно по настанню його черги, Черга це електронна, ці пацієнти викликаються для проведення цих планових оперативних втручань.
Ну, можна додати, да?
Значить, ще хочу додати, да, що раніше, да, з 2013 року існувала черга по безоплатному протезуванню за бюджетний державний кошт, да, і ця черга була лише в Черкаській обласній лікарні, в яку чергу записувались всі жителі Черкаської області. Тому ця черга існувала. По цій чергі ми проводили протезування. На жаль, їх не була така велика кількість, да, і тому зараз найбільша черга по плановому протезуванню знаходиться зараз в обласній лікарні. Станом на сьогодні у нас на чергі в нашій лікарні записано 214 осіб. Це як протезування кульшового, так і протезування колінного суглоба. І приблизно, да, цей розподіл ендопротезів десь 1 до 1. Тобто десь половина черги потребує ендопротезування колінного, половина ендопротезування кульшового суглоба. В реєстрах вони відмічаються в одній чергі, але умовно є їхній розподіл. І тому ця черга, скажімо так, з початку 2025 року, значить, по наказу Міністерства охорони здоров'я, та паперова документація, яка у нас велася, була преображена, ну, переведена в електронний реєстр, і ми створюємо цей реєстр. В інших закладах Черкаської області, які зараз входять в проект по безоплатному протезуванню, цієї черги не велося. І вони розпочали свій запис, скажімо так, з чистого листа з 2025 року. Тому на даний період часу у нас сама велика черга по протезуванню, да, в інших закладах вона менша. Тому ми звертаємося до всіх пацієнтів, да, до всіх бажаючих ставати на черги, щоб вони цей розподіл якось до себе прив'язували. Тому пацієнти, наприклад, Черкаського району, да, можуть безпосередньо ставати на чергу не лише в обласній лікарні, да, можуть ставати на чергу в третій міській лікарні, можуть ставати на чергу в Золотоніській міській лікарні. Тобто у нас немає ніякого зобов'язання, щоб пацієнт ставав лише там, лише по прописці і тому подобне. Всім пацієнтам ми пояснюємо, що він має право на безоплатне протезування в будь-якому центрі, але може обрати, наприклад, той центр, да, в якому ця черга менше, з метою, щоб його Операція відбулася як можна швидше. Для того, щоб ця послуга, яка надається зараз державою і оплачується повністю державою як ендопротез, так і послуга на його постановку, на лікування, на проведення оперативного втручання, щоб вона була як можна швидше надана пацієнту.